Налаштування графічного зображення в текстовому документі. Давайте спочатку вставимо зображення, наприклад, завантажимо із комп'ютера. От, якщо ми клацнемо по зображенню, то ви бачите, навколо нього з'явилася така рамочка і вісім таких е, квадратиків маленьких, які називаються маркерами або прив'язками. Також зверніть увагу, що внизу з'явилося ще ось таке меню із таких е, картинок. І ми бачимо, що ми можемо вибрати, щоб зображення було у тексті. До речі, зараз воно якраз у тексті. Що це означає? Це означає, що це зображення сприймається як окремий текстовий символ. Друге, зображення може бути е, вставлено з обтіканням тексту. Тобто це вже воно буде не як окремий символ, а як самостійне зображення. Далі обтікання можна задати зверху та знизу. Можна також зробити, щоб зображення було за текстом або зображення було перед текстом. Також тут є ще три крапки, параметри зображення. Це меню. Якщо ви натискаєте, тут є три команди. Розміри обертання, коригування і всі параметри. От ми в цьому відеоролику і розглянемо, як можна використати всі ці інструменти для налаштування. Ну, давайте спочатку попрацюємо із прив'язками. Зверніть увагу, що якщо ми візьмемо, підведемо курсор миші до середньої прив'язки будь-якої, то у нас з'являється така двонаправлена стрілочка, яка показує, куди ми можемо цю прив'язку переміщати. От, зверніть увагу. Якщо я натисну кнопку миші при цьому і почну перетягувати мишу в бік, а тоді відпущу, то ви бачите, що у нас змінився розмір малюнка. Але при цьому, дивіться, у нас змінилась тільки ширина малюнка, висота залишилась попередня. І у нас спотворилося саме зображення. Тому е, такі редагування зображення не рекомендуються. Я зараз відмі... скасую цю дію, щоб отримати попередні пропорції зображення, і тепер покажу, як працюють із кутовими прив'язками. Ось кутова прив'язка, кутовий маркер. Зверніть увагу, що стрілочка направлена вже під кутом. Я перемістив курсор миші, натиснув ліву кнопку миші. Я зменшую розмір, відпускаю. Як бачите, пропорційно змінилася і висота, і ширина.
Далі, якщо це малюнок знаходиться у тексті, як ми його розмістили, а ми, наприклад, цей текст змінюємо, ну, щось додаємо, або от я Enter натиснув. Зверніть увагу, малюнок переміщається разом з текстом. От якщо я щось буду дописувати, він також буде переміщатися разом із текстом. Тобто він фактично знаходиться всередині текста як один із його символів. Якщо ж ми, наприклад, задамо обтікання текстом, то зверніть увагу, що малюнок тепер обтікає текст навколо малюнка. Причому, ще такий прийом. Якщо ми от знаходимося всередині виділеного малюнка, курсор миші становиться такий крестик з двонаправленими стрілочками двома. Якщо натиснути ліву кнопку миші і перетягати цей малюнок, то можна його змінити положення в тексті. От, ось, як бачите, якщо задано обтікання текстом, то текст обтікає цей малюнок з усіх боків. Якщо задати обтікання зверху та знизу, то, як бачимо, з боків тексту нема, тільки текст зверху і текст знизу. Можна також задати, щоб малюнок був за текстом. Зверніть увагу, текст іде перед малюнком. А можна задати, щоб малюнок був перед текстом. Він перекриває малюнок. Тобто є отакі п'ять варіантів розміщення малюнку в текстовому документі. Ну, давайте виберемо оце обтікання текстом і подивимося інші інструменти. Ну, по-перше, тут, от, як ми зараз бачимо, можна задати поле. Поле три цілих два десятих міліметра. Ми можемо змінити поле, зробити його більшим. Тобто ця відстань від контуру малюнка до тексту у нас дев'ять цілих п'ять десятих міліметра. Можемо зробити меншим. Можемо зробити зовсім великим. Тобто таке, як нам потрібне обтікання, таке ми і робимо. Можна задати спеціально, тобто вибрати якесь, якесь спеціальне значення. Причому зверніть увагу, що у вас з'являється відповідне вікно з інструментами, де можна налаштувати ці значення, ці параметри. Ну, давайте залишимо три і два, як було і раніше, і далі дивимось, переміщувати разом із текстом. Можна зафіксувати розміщення на сторінці. От можна зафіксувати. Тоді, якщо текст буде переміщатися, малюнок залишається на місці.
Так, от параметри зображення, розмір і обертання. Е, до речі, ось коли ми вибираємо розміри обертання, ось у нас е, задаються розмір, ширина, висота, шкала ширини, шкала висоти. Е, тут блокування співвідношення сторін, це щоб пропорції не змінювалися, як бачите, прапорець стоїть. І можна повертати, задавати кут повороту. Але повертати можна і вручну, якщо скористатися цим круглим маркером, що є вгорі. Перемістити сюди курсор миші, коли він стане таким крестиком, натиснути ліву кнопочку і потім переміщати його, і наш малюнок буде повертатися. Ось він обернувся. У даному випадку на тридцять вісім і дві десятих градуси. Ми можемо змінювати цей кут ось за допомогою цього інструменту. Тобто, якщо то у нас було вручну малюнком ми працювали, то зараз ми задаємо параметри. Ось ми повернулися до нуля. Ось ми повернули на дев'яносто градусів, повернули ще на дев'яносто, ще, ще. Тобто цей інструмент дозволяє повертати на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Давайте подивимося, як працюють інструменти розмірів. Отут зараз ширина задана шість цілих двадцять дев'ять сотих сантиметрів. Якщо ми задамо, наприклад, тут десять, як бачите, ширина стала десять і пропорційно змінилася висота, вона стала одинадцять. До речі, подивіться, шкала ширини вже змінилась сто п'ятдесят дев'ять і шкала висоти сто п'ятдесят дев'ять. Тобто все пропорційно змінилося. Якщо ж я розблокую і, наприклад, зараз зміню і задам там, наприклад, п'ятнадцять, то ширину я змінив, а висота автоматично не змінилася. Тому я скасовую, ще раз скасовую, і воно, малюнок повертається до попередніх розмірів. Тому завжди краще, коли тут стоїть прапорець. Але в деяких випадках все-таки доцільно, якщо ви незначно змінюєте ширину або висоту, так що пропорції майже на око не буде помітно, то, а це потрібно, щоб, ну, зробити красиво, розмістити малюнок в тексті, то це можна зробити. Група інструментів роз-, розміру обертання, її можна закрити, якщо натиснути цю кнопочку. Ця кнопка дозволяє або розгорнути інструмент, або згорнути. Наступна група – це перенесення тексту. Якщо ми натиснемо її, то ми знову побачимо ось аналог оцих, оцих інструментів, як ми тут бачили. Розміщення вставити в текст, обтікання текстом, розділити текст за текстом і перед текстом.
І е, далі отут перенесення. Можна задати з обох боків, лише зліва. Як бачите, текст лише зліва, лише справа. Ось він з'явився. І з обох боків можна, коли текст і там, і там. Це що стосується обтікання текстом. Якщо вибираємо вставити в текст, то зверніть увагу, немає вже такої можливості задавати обтікання, бо тут обтікання немає. Далі розділити текст. Текст розділяється малюнком на текст згори і текст знизу. Можна задати за текстом. Ось малюнок у нас за текстом, або малюнок у нас перед текстом. Зверніть увагу, якщо малюнок за текстом, то текст іде по ньому, можна читати. І тут е, часто виникає е, запитання, що робити, коли текст не дає можливості зручно прочитати текст. Тоді е, коригують його прозорість. Вибираємо коригування і, як бачите, от є прозорість. Прозорість ми можемо зменшувати. От текст все становиться прозоріше і прозор... не текст, а малюнок прозоріше становиться. І, як бачите, текст краще видно. Це також використовується цей прийом, коли малюнок перед текстом. От ми робимо прозорість, збільшуємо, у нас текст проявляється через малюнок. І тут завжди треба вибрати, ну, саме такий оптимальний варіант. Також можна додати яскравість малюнку, зробити його темнішим або світлішим. І можна задати контраст, зробити його більш контрастним або менш контрастним. Це збільшення контрасту, це зменшення контрасту. Можна просто натиснути і скинути всі налаштування, якщо вам не сподобалось те, що ви налаштували. Також є таке, такий інструмент, як тест заміщення. Тут написано, що цей текст зчитують з екрану спеціальну програму, щоб допомогти людям, які не бачать або погано бачать ваш контент. Ну і тут можна в описі написати там помаранський шпіц. Також можна перефарбувати. Ну, ось інструмент, ми відкриваємо цей інструмент і можемо вибрати будь-який із ви, е, видів перефарбування. Ну, наприклад, ось так можна перефарбувати. Ну, звісно, не дуже красиво це виглядає. Можна ось так зробити. Можна зробити так. Як бачите, дуже легко перефарбовується.
Ну, такий варіант є, це негатив називається. Ну і ось такий, наприклад. Або залишити без перефарбування. Що стосується розташування, як бачите, тут можна вказати, переміщувати разом із текстом. Якщо текст буде набиратися, редагуватися, то і малюнок буде зміщатися разом з ним. Або зафіксувати розташування на сторінці. І тоді, якщо зафіксувати, ще треба буде тоді вказати, в якому місці. Ну, наприклад, там п'ять сантиметрів по осі X і, наприклад, там сім сантиметрів по осі Y. Ну, або давайте дев'ять поставимо, щоб було видно, що він змістився. Ну, ось таким чином можна ще задати налаштування. Також тут є додаткові параметри. Тут написано: додайте назву зображення. Після публікації в інтернеті вона буде показуватися як підказка. Ну, от напишемо теж померанський шпіц. І коли цей документ буде переглядатися в інтернеті, то на його, як буде наведено курсор миші, то буде з'являтися така підказка, що це померанський шпіц, коли воно буде опубліковано в інтернеті. Ну, не зараз. Але не зараз. Так от зараз спробуємо, використовуючи ці всі інструменти, ну, по-перше, задати розмір нашому малюнку за висотою, наприклад, сім, за, шир, за висотою, висота сім сантиметрів. От ми задали. І так, щоб над ним було три рядка тексту і обтікання навколо. І ось таким чином ми розмістили наш малюнок в нашому тексті. Якщо ми хочемо збільшити розмір цього малюнку, наприклад, задати висоту десять, ми задаємо десять. Як бачимо, при цьому обтікання залишилось те ж саме. Ну, можливо, так навіть буде краще виглядати. Зверніть увагу, коли малюнок виділений, з'являються інструменти його налаштування. Коли я клацаю десь збоку, виділення з нього знімаються, інструменти зникають. Ось такі існують інструменти вставлення та налаштування зображення в Google документах.